Черешню можна підживлювати на вишню, шпанку. Зараз декілька прикладів, що обов'язково потрібно зробити. Ось наша черешня підживлена саме на вишню. І товщина стовбуру вишні менше товщини стовбуру черешні. І потрібно вирівнювати наш стовбур. Потрібно робити ось такі надрізи канцелярським ножем на початку квітня, прорізати верхній шар камбію для того, щоб відбувалось утовщення саме стовбуру вишні. Зараз робочий приклад саме на шпанці. Вже зроблено. Черешня зроблена на шпанку. І ось показую ось такі прорізи канцелярським ножем. Один, два, три. Ми зробили. Відбулось утовщення стовбуру шпанки. І тепер ця шпанка добре тримає нашу черешню. Звичайно, що потрібно через рік, кожен рік робити такі підрізи, слідкувати за вашим деревом, щоб відбувалось утовщення. Та ми краще тримали нашу черешеньку. В інакшому випадку вона просто буде у вас відвалюватись, та і все. В цьому році ми плануємо ще на одну шпанку зробити підживлення, саме ось тут буду показувати. Але надрізів таких вертикальних ми робити ще не будемо. Через декілька років, як наша черешня розростеться активно, буде не вистачати товщини, потім ми почнемо робити ось такі надрізи. Слідкуйте, друзі, підписка, вподобайка, всім гарного врожаю!